Міська влада комплексно підходить до будівництва дитячих садочків. Мер Івано-Франківська Руслан Марцінків разом із директором департаменту освіти і науки Ігорем Смалем та начальником управління капітального будівництва Володимиром Ковальчуком оглянули дошкільний заклад номер тридцять п'ять «Вишиванка», що у мікрорайоні Пасічна. Це буде перший дитсадок, який збудували в місті із часів незалежності. Зараз роботи перебувають на завершальній стадії. Повністю готові зовнішні мережі, дахова котельня, що завдяки особливій конструкції дозволяє заощаджувати енергоносії. Фірма-підрядник «Роса ІФ» наразі завершує внутрішні роботи – встановлення освітлення та паркетної дошки.
На даний час на садочку йде вже завершальний е, ніби етап е, по будівництву садочку, йде вже влаштування світильників, паркетної дошки, дверей, внутрішні роботи вже. І плануємо на другий тиждень вже почергово здавати групи в дитячому садочку під монтаж обладнання. Можна заносити вже ліжечка, кухонне обладнання. Плануємо на протязі місяця завершити всі роботи будівельні.
Садок збудовано із дотриманням сучасних систем енергозбереження та з використанням екологічно чистих матеріалів. Згідно з проектом, «Вишиванка» розрахована на сто дев'яносто місць. Це дві ясельні та вісім дошкільних груп. І вже із наступного тижня усі приміщення почнуть облаштовувати меблями та технікою.
Гарна територія. По-друге, справді нова будівля, яка вже зроблена згідно нових вимог до будівель даного типу. Ну, взагалі, ви згодьтеся, що у новому завжди приємно перебувати, жити, вчитися і рости малим дітям. Маємо надію, що жодного місця не задіяного не буде. Навіть передбачаємо, що будуть, буде потреба збільшувати цю кількість. Це безперечно.
Під час огляду завідуюча новим дитсадком Наталія Кучеренко поділилася своїм баченням благоустрою території.
Приємно, що діти підуть до такої затишної будівлі, оформленої красиво, яскраво, кольорово. Думаю, що найближчим часом будуть завершені роботи щодо впорядкування території самих ігрових майданчиків. Ми тут ще побачимо якісь гойдалки, каруселі, тому буде така територія інша. Щодо початку реєстрації електронної дітей для поступлення в дошкільний заклад буде оголошено в засобах масової інформації.
е, коли може бути розпочата, і тоді батьки будуть мати змогу е, в центрі надання адміністративних послуг зареєструвати свою дитину для поступлення в цей дошкільний заклад.
«Вишиванка» – не єдиний дошкільний заклад, який збудують в Івано-Франківську. Цьогоріч заплановане відкриття садочків у приміських селах – Вовчинці, Угорниках та Хриплині. У міському бюджеті також виділено кошти на садочки в Микитинцях і Крихівцях. До того вже оголошено тендер на реконструкцію дитячого садочку на вулиці Хоткевича, приміщення якого нещодавно було повернено у власність громади.
На сьогоднішній день ми куруємо садки, де будується, ну це не в місті в нас, тому що сімнадцятий садок Ромашки, він завершений, зданий в експлуатацію повністю. На сьогоднішній день ведеться будівництво двох садочків, це в селі Крихівці і в селі Микитинці. І де ведеться, де ми, ну це суто ми виступаємо замовниками там, що там, що там вже ведеться будівництво другого поверху, і надіємося, що в Микитинцях цього року, тому що дала сільська рада дала субвенції вже на сьогоднішній день ще один мільйон, мільйон виділений з міського бюджету, то цього року коробка, ну тобто стіни всі, і вона буде накрита з дахом в Микитинцях. Зараз йде розмова з селом Крихівцях, тому що теж місто дало мільйон, щоб Крихівецька сільська рада теж виділила мільйон, і ми теж накриємо його наверху. І приблизно через тиждень-півтора буде оголошені конкурсні закупівлі на проведення робіт по реконструкції дитячого садочка на Хоткевича одинадцять А. Це в нас є вже проект готовий і кошти виділені цього року є. Вартість його досить, вона виходить біля тридцяти мільйонів, реально в сьогоднішніх цінах, але на цей рік виділили п'ять мільйонів, є видатки з міського бюджету, і тому ми будемо оголошувати конкурсні закупівлі і буде вести цей садочок. Ну, крім того, наскільки я знаю, є досить велика реальна, ну це майже до дев'яноста відсотків готові садочки у нас є в двох приміських селах. Це є в Вовчинцях і це є в селі Хриплин. Я думаю, що в Вовчинці і Хриплин в цьому році, напевно, що садочки будуть знати, тому що ми, там замовники виступає сільські ради повністю себе, але ну, як звертаються, все одно є місто, то є ка ес села Івано-Франківської міської ради, так що інженерну і технічну допомогу ми їм просто надаємо.
Відкриття дошкільного закладу заплановане на День міста, а запрацює садок у вересні із початком нового навчального року.
Для мене цей садочок дуже важливий, тому що я від моменту смітника, від моменту, коли ми тут поставили табличку, що тут буде дитячий садочок, і люди виходили, казали, ну це неможливо в наш час при таких капіталовкладеннях, при таких величезних коштах, які треба для будівництва садочка, це ну, близько двадцяти шести мільйонів гривень разом з територією, з благоустроєм, з обладнанням тощо. Але ми казали, він буде. І я вірю в те, що ми в травні на День міста його відкриємо. Ви бачите, що роботи вже на завершенні, вже майже дев'яносто, більше дев'яноста відсотків зроблено тих робіт необхідних. І вірю в те, що ми в травні його відкриємо, а з першого вересня діти підуть у цей навчальний заклад.